Доброго ранку, всіх вітаю, жителів Черкас і України, хто дивиться мої відео. Ідемо зараз у Рошен, подивимось, що у нас тут за акції. Мені написав Женя, що це шоколад для випічки. Ні, Женя, це не для випічки, це, дивись, вони як цукерочки. Особлива рецептура від кондитерів Рошен. Ще хочу сказати, що я вже сьогодні, ну, сьогодні середа, я не знаю, коли це відео. Якщо воно без авторських прав, то я його і в середу вам і покажу. А якщо з правами, то ще буду, ну, переробляти його. Але я бачу, що вже дівчата вже, хто робить огляди на Рошен, вже повиставляли відео, то тому що, мабуть, вже подивилися. Але я знаю, що мої відео чекають і будуть дивитись іменно мої відео, тому йдемте в Рошен, будемо дивитись, які тут у нас акції сьогодні. Зараз будемо дивитись зразу. Ой, мені так невдобно, я вибачаюсь, може щось попаде в кадр. Червоний мак, цукерка, акція. Кілограм 459,50, зараз 330,84, мінус 28% знижка. Для тих, хто любить, сразу кажу, що я ці цукерки не люблю. Галаретка, акція 274,90, 197,20 за кілограм, теж 28% знижка. І я теж не люблю ці цукерки. А оце мені подобається. Я стану так, щоб де світло було, бо там нічого не видно. Ну, в асортименті крекер з шоколадною начинкою, з ванільною начинкою, а червоний з якою тут вони пишуть? Не знаю. Щас. А, какао-горіх. 50% знижка. 34, 32. Обична ціна 68, 63. Що у нас ще тут? Ловіта по акції. В асортименті, да? Да, мінус 35%, 26, 94. Обична ціна 41, 45.
І батончики 30 від... Ні, підождіть. Ну да, 30. А, 38% знижка. Тут вони теж в асортименті. Рошетто. По 7,96 обична ціна. 12,85. І тут отакі їх. Скільки їх тут? Раз, два, три. Три, три види, мабуть, да? Ну да. А ще печиво Ловіта 35%, 26,94. Обична ціна 41,45. Воно теж в асортименті. Тут не дуже удобно, тому я отак буду. Ну, таке собі. Я його купувала, ну, нічого, можна купувати. Зефірочки висять. Пограємося зефірками. Добрий день. Так, що у нас тут? А тут у нас згущене молоко незбиране з цукром, 20% знижка, 87,72. А така ціна 109,63 обична. Це у нас тут 500 грам, а 350 грам теж 20% знижка, 55,88. Обична ціна 69,85. Ну, таке непогане молоко можна купувати. Солодковершкове 82,5 масло, 12% знижка, 87,86. Обична ціна 99,85. І таке саме солоне масло. Мені воно подобається. Я його завжди купую, коли воно по акції. І сьогодні теж візьму. У мене питали, яке воно на смак. Ви купіть і попробуйте, і будете знати. Мені подобається з чорним хлібом утром. З кавою. Те, що треба. Солодка ціна, ромашка. 22,94, 15% знижка. Обична ціна 26,95. Ось вона, ця ромашечка. Це у нас що? Бутермілк. 13,30. Обична ціна 15,65. Ні, 13,30 це по акції, а 15,65 обична 15% знижка. І теж солодка ціна. Ось вона, оця солодка ціна.
Це не по акції, але в мене питали, чи я купувала отакі цукерки. Оці ні, я таких не купувала, а оці чорнослив купувала, то вони мені сподобались. 94,90 це ціна без акції. А оці ні, ну я чекаю, коли буде акція на них, то тоді я спробую. Так, а це у нас ліщина. 39,05 це по акції ціна, обична ціна 45,95, 515% знижка, я вже заговорюсь. Ліщина, не знаю, нічого про ці цукерки не скажу, бо я їх не купую. Дуже давно купувала, зараз не знаю, які вони. Це без акції, але дуже таке цікавеньке. Дивіться, грибочки 99,85 за 100 грам. Дивіться, які цікавенькі. Почекаємо, коли буде акція, купимо, спробуємо. Цукерочки «Стріла» знову по акції, 36% знижка, 149,92. Я їх не купувала. Не знаю, які вони, я вже показувала в якомусь відео, які я купляла. Шоколад молочний. Лакмі. Клубника. 48% знижка, 98,77. Обична ціна 189, 85 чи 95. Ну, тут він в асортименті і все по одній ціні. Молочний з мигдалем і кокосом. Такі цукерочки. Асортимент. Чорний шоколад 154 грама. 95,78. 45% знижка. Обична ціна 174, 15, мабуть. А молочний шоколад. Рулет. П'янка вишня. 15% знижка, 34,80. Обична ціна 40,95. Ну, в асортименті золотий ключик і празький. Все по одній ціні. 15% знижка. Ось оці крекери, всі їх тут гарно видно. Ті, що я спочатку показувала, все тут є.
І ще ось ще раз покажу термостійкий чорний шоколад. Візьміть з собою і в спеку, і в мороз. Ну він поки без знижки і ні для якої він не випічки. Женя, я знаю, що є шоколад для випічки, він такими плитками, а це, бачиш, дивись, цукерочками. Ще хочу показати новинку, ось печиво Ловіта з какао. Ну, він без акції 41,45, просто новинки. А ось маршмеллоу 200 грам, 89,75, теж без акції. Цікавеньке таке. Тут немає ціни. Це теж, мабуть, новинка. Я не знаю, тут ціни немає. І отаке печиво у нас іде. Кокос крем 26,22, а так 30,85, 15% знижка. Ну, я їх не купувала. Полуниця крем і молоко. Все в асортименті, одна і та ж ціна. Я купувала і полуницю крем, і молоко. Полуниця крем мені не подобається. Молоко добре. Вафлі Рошен. Какао-молоко, 40% знижка. 34,17, 56, 50. Вони зачоркують якраз отут, де я не розумію тут. 95 чи щось таке, догадайся сам. Ну, в асортименті. Я всі пробувала, всі добрі, всі подобаються. Тут 4 вида його. Какао, молоко, горіх, просто шоколад і молоко. То всі вони непогані, скажімо так. А є ще ось п'ятий, мигдаль, кокос та мигдаль. А ось ще шостий, лимон. Лимон я не люблю, тому я не купувала, його не пробувала. Нічого не можу про нього сказати. Ну і шоколаду такий тут в асортименті. Молочний я його не купую, тому що я не люблю молочний шоколад. Просто скажу вам ціну: 48% знижка, 98,77, обична ціна 189,95, 265 грам. Дивіться, тут він в асортименті йде. Молочно-шоколадна начинка, шоколадно-горіхова начинка, печиво, молоко, мигдаль і кокос.
Арахіс і начинка. Що таке арахіс і начинка? Цілий лісовий горіх і начинка. Але цей дорожче коштує 123,60, 45% знижка, так 224,75, отакий. І пористий шоколад молочний, 45% знижка, 34,56. Екстра чорний. Ну, він весь по одній ціні. Екстра чорний, молочний, білий і карамельний. Я усі пробувала, я не люблю такий шоколад. Ну, самий найкращий з них екстра чорний. А ще ось знижка така, шоколад молочний з цілим мигдалем 90 грам. Латмі 50% знижка, 44,97. Обична ціна 89,95. Я не люблю з горіхами, ні цукерки, ні шоколад, нічого не люблю. Тому я не знаю, я його не купувала і не знаю, який він. А ще акція 15% на цукерки. Тофіліні, там воно так, як сфокусує, прочитати, що ні, щось не хоче. По 20, зараз 57, обична ціна 24,20. Такі цукерки. Я їх теж не пробувала, не знаю, які вони. А ще солодка ціна на отаку молочну льодяникову карамель. 13,30, 15% знижка. Обична ціна 15,65. Ось вона така, я теж її не купувала, не знаю, яка вона. Зефір з ананасовою начинкою. 15% знижка, ексклюзивна, 16. Ой, я не пойму. Тут так невдобно дивитися, мені мішає оця кришка, я не можу нахилитися як слідує. А залазити туди з головою я не буду. 16,72 чи щось таке, 19. Ну, я не знаю, якщо покаже, дивіться. Це ще така 15% знижка. Приїжджайте, приходьте, купуйте. Солодощі чекають на вас. Дякую, що були зі мною. Всім миру, добра, гарної погоди. Прийшло літо. Все буде добре. До нових зустрічей. В Рошені, звісно.